Так, друзі мерсоводи, є дві турбінки на сто сімдесят сьомий мотор. Ось їхні номерки. Стан ідеальний. Турбінкам пробігу три тисячі кілометрів. Є комплект поршнів. Також три тисячі пробігу, ковка. Стан ідеал. Кому цікаво. І, і взагалом є цілий мотор. Не цілий, а розібраний мотор сто сімдесят сьомий. Є розпредвали, блок, е, Г Б Ц, турбінки, поршня, шатуни. Так що, кому цікаво, пишіть в коменти або телефонуйте. Ціни будуть такі, я думаю, найдоступніші в Україні. Наприклад, оця, оця турбінка стоїть сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень нова. Я дам її за вісімдесят. Цю також за вісімдесят. Так що, е, поршня щось в районі тисяча-тисяча двісті доларів за штуку. Я їх по доларів триста повіддавав би. Так що, маячте.